Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп робить зарядку.
І стриб.
<laughs> Хоп-Хоп стрибає у басейні з кульками. Хоп-Хоп.
Привіт.
Добрий день. Ти шукаєш свого друга? Ось же він. Біжить. Дятел Тук-Тук теж стрибнув у басейн. Тепер пташки грають разом.
Хоу.
Хвилі із кульок. А це що?
Тук-тук.
Дивись, Тук-Тук. Сюрприз. Ой, сюрприз втонув. Пірнає Хоп-Хопе. <laughs> Тепер замість совеня в басейні плаває горбок із кульок. Дятел теж шукає помаранчевий сюрприз. Куди ж він подівся? Пташки знайшли. Пташки, а ви знаєте, що ви знайшли?
Кульку?
Ні. Ось кулька. Тук-Тук вважає, що це повітряна кулька. Схоже? Не дуже.
<laughs> Виноград?
Ні. Виноград маленький, і його можна їсти. Смачного! Подумайте ще, що це таке? Здогадався? Хоп-хоп.
Совеня увімкнув планшет.
Яйце.
Вірно, Хоп-Хоп, це яйце. І в цьому яйці жило пташеня. А потім пташеня вилупилося і виросло. Птахи висиджують яйця, і з яєць вилуплюються пташенята. Хм, а куди поділося ваше помаранчеве яйце?
М.
<laughs> На ньому сидить дятел. <laughs> Іграшкові яйця висиджувати не треба. Мм, усередині щось гримить. Давайте просто його відкриємо. Кораблик! Так, в цьому іграшковому яйці було сховано кораблик.
<laughs>
А? Запустимо кораблик у нашому морі з кульок.
Ту-ту.
Тук-тук дме, і кораблик пливе. <laughs> А це що, пташки?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня хоп-хоп, совеня хоп-хоп. На дорозі лежить вудка. А ось летить метелик. За ним біжить дятел Тук-Тук. <laughs> Він хоче наздогнати метелика. Тук-тук, дивися під ніжки. Обережно. Ой, ти не забився? Схоже, що ні. Це вудка. Нею ловлять рибу.
<laughs> Ой, Тук-Тук хоче зловити на вудку метелика. Звісно, у нього не вийшло. Якщо ти хочеш пограти з вудкою, треба знайти рибу. Дивись уважно. Де може плавати риба? У басейні. Іграшкова риба може плавати у басейні з кульками. Ой, рибка смішно підстрибує та пірнає. Тук-Тук ловитиме рибу. Він закидає вудку. Ось і рибка. Куди її покласти? У відро. Перша попалася. Спіймаємо другу рибку. Опускаємо вудку в кульки і чекаємо, чекаємо. Клює! Потягнули! Друга рибка. У відро. Тук-Тук знову закидає вудку до басейну. Не витягається? Що ж це ми зловили? Каченя? Ось це улов. Тук-Тук хоче показати його совеняті.
То там?
Це Тук-Тук.
Привіт.
Добрий день, совеня Хоп-Хоп. Тук-Тук приніс тобі нові іграшки.
Каченя.
Хоп-Хоп, що ти шукаєш у візку з іграшками? Це музична скринька. Вона схожа на озеро. <laughs> Тук-тук стукає по озеру, як по барабану.
Не так.
<laughs> Хоп-Хоп покаже тобі, як грати цією іграшкою. Скриньку потрібно завести. Ось так. Мама качка та каченя обертаються під музику. А пташки танцюють. Яка гарна музична іграшка!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп, совеня Хоп Хоп. Це будиночок, в якому мешкає совеня Хоп Хоп. А ось і Хоп Хоп. Він прямує до нас. Привіт, Хоп Хоп! Що це стоїть на твоїй галявині? Схоже на...
Горщик. <laughs>
<laughs> Так, дуже зручний, корисний та гарний горщик.
Так.
Кульки. Сьогодні ж день народження дятла Тук-Тука. Хоп-Хоп подарує горщик дятлу на день народження. Потрібно запакувати подарунок у гарну коробочку. У Хоп-Хопа їх аж дві. Покладемо горщик у коробочку якомога більшу або меншу коробочку.
М.
Більшу.
Більшу. Чудова ідея. Молодець. <laughs> Хоп-Хоп, а що ти скажеш другу, коли даруватимеш подарунок?
З днем народження!
Вірно, можна їхати у гості. Тук Тук, напевно, на тебе чекає.
Тук-тук!
Привіт, дятле Тук Тук.
З днем народження!
Як швидко Тук Тук біжить униз. Це подарунок для тебе. <laughs> Тук Тук не знає, що це. Ні, це ж горщик. <laughs> Його не надягають на голову. На нього треба сідати. Ось так. Не хочеш? Тук Тук поклав у горщик кульку. А що ж він робитиме, коли захоче до туалету? Це святковий торт.
Свічка!
Хоп-хоп, ти знайшов свічку. Поставиш її на торт.
Ой.
Хм, а де ж дятел Тук Тук? Он він, за деревом. Схоже, Тук-Туку дуже хочеться до туалету.
Горщик!
Сідай скоріше, Тук Тук. Вийшло. Молодець. <laughs> Хоп-Хоп за тебе дуже радий. Тепер можна святкувати день народження. Ура! Тук Тук, ти такий молодець.